Вітаю вас на каналі Місячна Країна. Погода в Україні цього року дивує нас аномальним теплом. Попри те, що вже лютий, сильних морозів цієї зими ще не було. Також, окрім Карпат, зараз майже ніде нема снігу. Тому таке потепління, а в деяких областях воно навіть доходило до плюс п'ятнадцяти градусів, більше нагадує ранню весну. Тож якою буде погода надалі? Чи будуть ще сильні морози та сніг до кінця зими? Коли настане весна? І чи варто раніше висаджувати розсаду? Я зараз розповім. Така тепла, волога зимова погода – це не випадковість, а закономірність тих процесів, що спостерігаються на нашій планеті. Тенденція до підвищення температури повітря і зменшення тривалості зими спостерігається в Україні вже протягом останнього десятиліття. За прогнозами синоптиків, за останні тридцять років зима стала теплішою майже на півтора градуса, а її тривалість зменшилась в середньому на місяць. Протягом останніх років ці зміни ще посилилися, і основна причина – це підвищення концентрації парникових газів, а також впливають підвищена сонячна активність та аномально висока температура океанів. Якої ж погоди чекати нам до кінця зими, у лютому? Чи можливо, що морозів до тридцяти градусів і сильних снегопадів взагалі так і не буде? Останні розрахунки Європейського центру прогнозів показують, що в лютому в Україну будуть надходити переважно теплі повітряні маси з Атлантики. Це дасть підвищення температури повітря на два-три градуси вище за кліматичну норму. А арктичні вторгнення, як і морози до мінус тридцяти градусів, малоймовірні цією зимою. Опади будуть випадати переважно у вигляді дощу, а не снігу. А сильні снігопади найбільш імовірні лише у Карпатському регіоні. Враховуючи тенденції останніх років, в Україні поступово взагалі зникають сніжні зими. Підвищення температури приводить до того, що протягом зими на значній території України переважає плюсова чи нульова температура. За таких умов опади випадають переважно у вигляді дощу, а не снігу. І сніг, якщо і випадає, то швидко тане. Стійкий покров на три або на сім днів взагалі не утворюється. Глобальне потепління потроху забирає у нас довгу весну. Якщо раніше температура поступово піднімалася, ми плавно входили у весну, то зараз тенденція така, що за один день стовпчик термометра підскочує та вибухає вгору на плюс десять або навіть плюс п'ятнадцять градусів. Тож коли прийде весна у дві тисячі двадцять п'ятому році?
Всі ми знаємо, що Україна – це велика країна з різноманітними кліматичними умовами, тож і весна в різні регіони прийде, як правило, не одночасно. Глобальне потепління вплинуло не лише на тривалість зими, а й на початок весни, який змістився на більш ранні строки. Першими будуть зустрічати весну Закарпаття, південні регіони Одеської області. Далі поступово весна буде рухатися на північ і в центральній області. А найпізніше весна почнеться на сході, північному сході та в Карпатах. Це традиційно прохолодніші регіони України. Тут весна може починатися у середині березня. А якою ж буде погода навесні? Відповідно до останніх розрахунків світових центрів погоди, весна в Україні також очікується теплою, вологою, на один-два градуси вищою за норму. Проте можливі і короткі періоди холоду. І вони можуть завдати шкоди рослинам, що вже почали розвиватися. Тому не треба поспішати з ранньою висадкою розсади у відкритий ґрунт.